Всім привіт. Коротше, будемо сьогодні пробувати запускати комбайна. Не знаю, чи є сенс тільки, тому що зернових не знаю, будуть чи не будуть. Там взагалі ситуація плачевна. Корінь постійно в сухому. Так, щось мив, мив, а тут повністю не вимито. Вимив весь, коротше, комбайн. Вчора кьорхером, якщо так можна сказати, в кабіні трошки лад навів. Теж кьорхером, бо тут такенний слой був. Пилюки, грязюки. Ну, коротше, зараз планую поставити ось ці клеми. Ось такі от, що це не розкрутилося. Навіщо це робиться? Ну, а робиться це для того, щоб швидко знімати можна було клеми, тому що стартер на 24, а інше все на 12. Ось, як на 892-му тут повинні акумулятори розмикатись, тому що маса вимкнена. А от що відбувається, зараз покажу. Так. Оп. Зараз. Плюс. Так. Ну, ось плюс з акумулятора. Ну, Вань, подержи тут. От. А от що у нас є з вимкненою масою. Тобто тут присутній плюс. І через те доводиться поки що клеми знімати, тому що таку масу якось не дуже зручно тут примастити. Треба знайти в інтернеті, я бачив, трошки якось вдівається сюди і тут клема. Якось так треба зробити. І, до речі, щось такий прикол відбувається. От плюс на стартері. На генераторі теж плюс. Оп. А що у нас? А у нас виходить теж 13 вольт. Через що це відбувається?
Тому що плюс як ішов, так і йде. А мінус з цього акумулятора тікає ось через 12 вольтовий плюс. То що коли маса вімкнена, сюди йде от маса, і тут це йде все на 12 вольт. А якщо маси нема, то мінус тікає по плюсу, коротше. Ну, ось воно так і є. Туди 13 і сюди також один акумулятор виходить, типу як підключений. Але замість 24 сюди йде на даний момент, ну, 13 беремо, так як є. Так, воду в радіатор набираємо, щоб каністрами не носити, тому що вчора я мив комбайн кьорхером, але в крані води так і не було. Брав я он кубик у нас, звідти шлангу протягував і так мив. Так, будемо пробувати. Сигнал щось не хоче працювати. Пробуємо? Тиск є. На холодну четвірка тримається. Здається, працює. Коротше, вирішили трошки ближче заїхати у двір, щоб, як сказати, наприклад, ліфтери менше носити. Тут зараз вилізу, покажу, треба підварити, щоб подовжувач не витягувати. Тому що, ну, в принципі, сварка працює, але 50 лишніх метрів кабелю виходить. Не знаю, як воно впливає на зварювальний апарат. Ну, а так дотягується до напруги, коротше.
Ну, коротше, ось де дивилися тут. Репнула ось ця труба, чи як вона правильно називається. Ось треба якось розбирати, коротше, підварити. Ну і потрошку можна знімати ліфтерчики. Так. Вань, кинь ту защиту теж.
Я забув, що у нас защита.
Ну, бочка лишньої не буде. Так, ну що ж, ліфтери зняли. Швиденько, я не встиг навіть зняти процес знімання. Ну, коротше, комбайн запустили, можна сказати, підготували до підготовки, скажімо так. Накрапає дощик, це вже, напевно, раз п'ятий, ну, але пилюку він ще навіть не прибив. Тобто, не знаю, піде, не піде цей дощик, ну, але на сьогодні, коротше, все.